Привіт! Сьогодні на дуже простому прикладі я хочу показати, як використовувати Selenium в браузері Chrome з допомогою Python. А працювати ми будемо з YouTube. Б'ємо в пошук назву мого каналу, знайдемо його та відкриємо будь-яке відео на моєму каналі. Ну що ж, почнемо. Для початку створимо директорію driver. Тут будуть зберігатися його налаштування. Створимо файлик chromderiver, в якому й будемо робити всі налаштування. Ну а тепер встановимо Selenium та WebDriver Manager з допомогою команд pip install або poetry add. У мене ці модулі вже стоять, тому переходимо до імпортів. Імпортуємо сам WebDriver, опції, а також сервіс, тобто підключення до нашого WebDriver. Окрім того, нам знадобиться chromderiver Manager, який самостійно знайде та встановить для нас необхідну версію драйвера для браузера Chrome. Тепер створимо метод updateDriver, який буде повертати нам підключення сервіс до нашого актуального драйвера, що поставляє нам Chrome Driver Manager. Додамо метод getDriver, який буде повертати нам сам об'єкт драйверу. Тут ж можна вказати всі налаштування, такі як розмір вікна або фоновий режим. Так як в деяких сайтах при зміні розміру вікна міняється інтерфейс, то я обов'язково вказую розмір вікна, при якому я буду шукати елементи в своєму браузері. В корені проекту створимо файлик main, в якому буде працювати наш додаток. Щоб всі сторінки в браузері встигали завантажитися, імпортуємо модуль time, за допомогою якого будемо робити невеличкі паузи між нашими операціями. Також імпортуємо модуль Keys, який використовується для передачі інформації в поле вводу або для імітації натиснення певних клавіш. Ну а модуль by необхідний для пошуку елементів за певними ознаками. Так як всі операції виконуються через драйвер, то імпортуємо його та призначаємо відповідні перемінні. І вже тепер можна створити наш основний метод getYouTubeChannel, в якому ми будемо шукати наш канал. Для початку відкриємо сам YouTube з допомогою методу get. Щоб все було добре видно, а сторінки встигали підзавантажитися, я буду робити невеличкі паузи за допомогою команди timeSleep. Пошук всіх елементів рекомендую робити в режимі інкогніто, так як ваш профіль користувача може міняти інтерфейс сайту, а сам Selenium працює в анонімному режимі. Таким чином, те, що ви шукаєте, і те, що буде шукати Selenium, буде повністю збігатися. Для початку нам необхідно знайти поле пошуку в самому коді сторінки. Так як тег input на сторінці один, саме по ньому драйвер і буде шукати цей елемент.
Створимо перемінну SearchField, яку будемо шукати за допомогою методу findElement. Метод by дозволяє шукати нам елементи різними способами, наприклад, по I D, по імені або по імені класу. В нашому ж випадку ми будемо шукати по імені тегу. Допускаємо, що ми його знайшли, і тепер за допомогою методу sendKeys передаємо назву мого каналу в поле пошуку. Тепер за допомогою цього ж методу sendKeys ми передамо натискання клавіші Enter для того, щоб почати пошук. Щоб перейти до наступного кроку, вбиваємо назву мого каналу в пошук та натискаємо Enter. Тепер перед нами є список результатів. Серед них обираємо мій канал, знаходимо його в режимі розробника та копіюємо його повний XPath. Цього разу створювати перемінну вже не потрібно, ми просто шукаємо елемент по XPath та натискаємо за допомогою методу click, який імітує натиснення кнопкою мишки по нашому елементу. Тепер нам необхідно перейти на мій канал та обрати відео, яке ми будемо відкривати. Для цього нам треба знайти будь-який його елемент, чи назву, чи картинку. Оберемо відео номер два, знайдемо його елемент та скопіюємо його повний XPath. Як і минулого разу, знайдемо наш елемент за допомогою XPath та виконаємо метод click. Додамо ще одну, уже довшу паузу та виконаємо наш додаток. З'являється вікно браузеру, і Selenium починає покроково виконувати всі мої команди. Шукає мій канал, знаходить його в списку, переходить та відкриває вказане відео. І через десять секунд вікно закриється. Але є ще один момент, про який я забув. Правильно буде вийти з драйвера після закінчення нашої операції. А на цьому в мене все. Підтримай канал вподобайкою та підпискою. Успіхів у навчанні!